Зробити владу відповідальною перед громадою – така ідея прописана у відповідному законопроекті. Його розробники кажуть, документ дає можливість громадянам у законний спосіб реагувати на свавілля і бездіяльність чиновників, суддів, депутатів, міських і сільських голів. У разі прийняття законопроекту Верховною Радою громадяни матимуть безпосередній вплив на кадрові призначення. Це важливий інструмент прямої демократії, адже в Конституції України передбачено лише вплив громадян на механізм обрання посадовців, але не передбачено засобів впливу громадян на їхнє звільнення. В законопроекті прописані відповідні положення. Скажімо, в разі виявлення громадою ознак бездіяльності посадової особи чи його вчинків, несумісних із законодавством, люди створюють ініціативну групу. Вона, в свою чергу, організовує збір підписів під петицією про відставку такого чиновника. Це дасть змогу громадянам самостійно відлучати від влади осіб, котрі зловживають службовим становищем.
Я не буду зараз називати прізвища цих кандидатів в президентів, які дійшли на які, знаючи про наш законопроект, дійшли до таких дивних речей, які кажуть про те, що треба і обирати суддів, і прокурорів, і звільняти. Так? Ну, я хочу сказати, що для того, щоб обирати суддів, то треба хоча б знати його кваліфікацію цієї людини. Так? Тому що був колись в нас в селах такий так званий мировий суддя. Так? Хто знає, там, напевне, може згадати. Що таке мировий суддя? Це суддя, який, який в селі розсуджував, хто вкрав курку чи не вкрав курку. Тобто, і він використовував тільки свій авторитет, йому люди довіряли, і через те він встановлював, скажімо, цей своїм авторитетом, він впливав. Є, правда, хто правий, хто винуватий, так? Тобто, якщо ми говоримо про кримінальне правосуддя або господарське правосуддя, то тут мають бути певні кваліфікації, певні знання.
Я вибачаюсь, я, чесно кажучи, можу, от вас, ми зараз тут сидимо.